Андрій Химерний. Падіння дому Окамі. Колись жив собі один самурай на ім'я Іно в далекій провінції Яманіро, що вся і складалась з одної заселеної долини та непролазних гірських хащів. Був Іно бідний, всього і багатства, що батьківський меч, але амбітний і добре освічений. Навчався у місцевого настоятеля-буддиста грамоті та китайським книжним премудростям. Тож якось прийшов він до свого даймьо і каже: «Пане мій володарю, дозвольте звернутися до вас із проханням». «Дозволяю. Чув я, що в столиці при імператорському дворі приймають до служби людей, освічених та старанних. Як гадаєте, чи не було б добре, якби я вирушив туди і, наскільки вистачить скромних моїх здібностей, прославив ім'я вашої світлості та нашої доброї провінції Яманіро? Так воно і вийшло, що на двадцятий рік правління старого імператора Кузурі прибув цей юний самурай до столиці. Звісно, ходив і дивувався на багаті палаци та облаштовані сади, де веселі легковажні дівиці та розкішно вдягнуті придворні. Так роздивлявся, тільки що рота не роззявляв. Побачили те кілька молодиків з молодших синів вельмож, та й завелися жартувати, мовляв, чи то бачив ти десь, може, у себе в горах кращі розваги, а, хлопче? Та Іно не розгубився та й каже: тут воно, звісно, не те, що вдома, але ж найкращі розваги всюди однакові. Це ж бо які? Навесні слива, що квітне, влітку спів зозулі, восени кленів багряні листи, взимку сніг при сяйві місяця. Все це я і в рідному селі міг побачити. І так вже воно сталось, що ту розмову почув сам пан Конокуре, старший радник лівого крила. Так йому сподобалась дотепна відповідь, що він сам запропонував Іно вступити до охоронців палацової служби. Спершу юнаку нелегко було засвоїти всі придворні тонкощі та звичаї, але пан Конокуре ніколи не відмовляв йому у слушній пораді. Тож зовсім скоро зміг він до всього прилаштуватись. А що деякі придворні дами продовжували підпускати кпини, то від того шкоди особливо ніякої не було, а може і зовсім навпаки, на користь виходило.
Коли служив Іно при дворі вже другий рік, то сталося так, що принц-спадкоємець пан Онамі вподобав собі на фестивалі Небесного мосту одну з фрейлін на ім'я Незумі. Дівчина вона була скромна і тиха, але коли вже привернула її краса таку високу увагу, то діватись і нікуди. Втім, сам принц Онамі був молодий і гарний, тож вже скоро Незумі і сама в нього щиро закохалась. Тож скоро вже всі знали про нічні відвідини з ліхтарем. І хоч про людське око ще відкрито не говорили, але таємно повсюди тільки й обговорювали, що йде і до офіційних заручин. Що ж, як то кажуть, короткі літні ночі, але закоханим і те за скарб. А на свято Хризантем, чи, як ще кажуть, подвійної дев'ятки, принц Онамі тяжко захворів та так заслаб, що майже не підводився з постілі. Викликали, звісно, до нього різних лікарів та й заклиначів, та всі вони тільки в один голос казали про виснаження життєвих сил, а зарадити тому нічим не могли. Всі, звісно, при дворі дуже переживали за долю спадкоємця і висували найхимерніші теорії, що ж могло бути причиною хвороби. Почали серед іншого казати і таке, ніби діва Незумі і є насправді винуватицею, а також, що вона насправді зовсім і не є дівою, а злим духом кіцуне, тобто лисицею перевертнем. Всім бо відомо, що підступні лисиці дуже полюбляють морочити голову чоловікам шляхетного походження, а любощі з ними часто призводять до втрати життєвої сили. Так і сяк приглядались інші фрейліни до Незумі, а нічого не змогли з'ясувати. Старий імператор спершу такі чутки просто ігнорував, але зрештою, через велику тривогу за сина, все-таки вирішив перевірити. Прикликав до себе найдосвідченіших радників і виклав їм всю ситуацію. Довго вони все те обговорювали, аж нарешті старший радник Фудо сказав таке: «Якщо і справді вона лисиця, то так запросто нам її не викрити, бо володіє вона могутніми чарами. До того ж весь час Незумі насторожі, поки вона в палаці.
А зробити треба ось як. Організуймо нібито велике полювання, коли весь двір вирушить в гори, і там всі поселяться в мисливських будиночках. Тоді біля будинку дівчини треба поставити на чатах людину вірну та спостережливу і наказати пильнувати. А поночі, як всі задрімають, то пустити до хижки стаю хортів. Тоді лисиця, як би вона не пильнувалась, то, мабуть, проявить себе. На тому і порішили. Вже за тиждень оголосили велике полювання, а радник Конокуре, якому імператор доручив виконання справи, прикликав до себе Іно і розказав йому, що той має стати вночі на чатах і добре роздивлятись, коли кіцуне набуде своєї справжньої форми. Аж ось настав оголошений день. Всі вельможі, нарядно одягнені та добре нарум'янені, виїхали верхи, а фрейлін несли в балдахінах. Що то за видовище було, ніби квітучий сад навесні. До заходу сонця встигли дістатись до мисливських угідь і розміститись в будиночках. Майже до самої півночі придворні розважались читанням віршів та милувались гірськими пейзажами. Тільки й чутно було: «Ах, яка чудова ця гора! Та подивіться на цей чудовий серпанок!» Нарешті всі розійшлись по будиночкам та наметам, а юний Іно став собі на чатах, там, де було йому сказано, і пильно спостерігав. Година проходить, і друга, а все тихо. Аж чує він, щось неподалік в кущах шарудить, і думає собі: не буде великої біди, якщо я на хвилинку піду подивлюсь, що воно там діється. Пройшов трохи гірською стежкою, аж бачить, на галявині сидять дві вишукано вбрані дами, яких він не бачив ніколи раніше, та грають між собою в го. Тільки поглянув Іно на це, як заворожило його. Стоїть, ледве дихає, очей відвести не може. Такі ті дами прекрасні та витончені, так їх тоненькі пальці переставляють фішки, чорні й білі. Не може самурай ні поворухнутись, ні згадати, де він і що він має робити. Так би, може, до ранку і простояв там, аж одна з дам так прорахувалась зовсім недолуго і поставила камінець не туди. Тут Іно і каже: «Що за дурний хід?»
А дами перелякались, перекинули дошку для гри та як стрибнуть в кущі, тільки їх і бачили. Дуже здивувався Іно, але ж чує, вже якраз хортів хтось випускає. А йому здалось, що тільки пару хвилин він тут стоїть, а виходить не першу годину. Схопився він та й побіг до будиночка. А там вже вся собача зграя гавкає, заливається. Дами Незумі ніде не видно, а на подушках величезна біла лисиця. Від хортів ледве відгавкується. Схопив Іно свій лук і пустив стрілу в лисицю. Влучив точно в праву лапу, а та навтьоки, тільки її й бачили. Тут вже всі придворні попрокидались та й прибігли. Всі розпитують, що сталось, метушаться, як на пожежі, розпитують Іно, що він бачив та як поранив злого духа. Заледве до світанку якось вспокоїлись. А коли вже і сонце піднялось, як раптом бачить хтось, виходить з лісу Незумі, вся в подраній одежі, лиця на ній немає, а права рука поранена, кров з неї так і сочиться. Коли стали її розпитувати, що та як, а вона каже, мовляв, викрали її вночі якісь чи то тенгу, чи то розбійники, протримали всю ніч в лісі, та ще й ножем в руку штрикнули, а потім несподівано відпустили. Тільки, звісно, ніхто їй вже не повірив, бо надто вже то все підозріло виглядало. Почали кричати «Лисиця, лисиця!» Тоді Незумі втекла назад до лісу. Ніхто її більше не бачив. А принц Онамі і дійсно за тиждень вже почав потроху одужувати, а ще за місяць вже був повен сил. Всі при дворі раділи і тільки обговорювали, як спритно вдалось провчити підступну кіцуне. Іно розхвалювали на всі лади за його хоробрість та кмітливість та пророкували йому при дворі добру кар'єру. Тільки сам юнак все переживав, що так помилився з тими загадковими дамами, але нікому не міг про це розповісти. Але сам себе постійно картав за той випадок подумки, так, що навіть якось вирішив купити у бродячого буддийського провідника дорогу святу реліквію, чотки з самої Індії, щоб було чим руки зайняти під час нічної варти. Бо твердо собі пообіцяв більше не відволікатись. Так було і стоїть всю ніч на чатах, перебирає бусини та пильнує.
Принц Онамі спочатку, звісно, горював, що його кохана виявилась бакемоно. Але що вже зробиш з тим, як то кажуть, немає нічого доконечно надійного в нашому світі. Тож, як відсвяткували Новий рік, то і з'явилась у принца нова фаворитка, ще краща за минулу. Хаторізо її звали. Знову вже і про весілля почали балакати, та інші придворні, за прикладом спадкоємця, почали й собі писати фривольні вірші та навідувати ночами дамські покої. Юний Іно також завів собі роман, який личить придворному, що подає надії на блискучу кар'єру. І ось іде він якось вночі до коханої, аж бачить, як хтось скрадається вздовж стіни палацу. Дивиться, а то одна з тих дам, що тоді він бачив за грою в го. Іно як ніби щось напоумило, і він подивився на цю даму крізь ті святі чотки, що завжди з собою носив. Аж бачить, немає там ніякої дами, а є пан старший радник Фудо. Здивувався самурай. Але що робити? Пішов собі, куди йшов далі. Але ніяк йому той випадок не йшов з голови. Аж ось якось ввечері юний Іно пив чай разом зі своїм патроном Конокуре, що був йому за наставника, та й наважився запитати, що б то така дивовижа могла означати. Радник Конокуре тільки посміхнувся та й каже: «Хіба ж ти не знав, хлопче, що юна Хаторізо то є донька пана Фудо?» Юнак трохи порозмислив і каже на те: «Так виходить, що було б для мене краще полишити службу та й повертатись в свою провінцію Яманіро, та й доживати спокійно віку в рідних горах, бо тут, як я бачу, нічого вже не врятувати». Це було б мудрим рішенням, відповів Конокуре, і очі його хижо зблиснули в сутінках. Так воно і вийшло, що за кілька років династія Окамі перервалась, і вся країна занурилась в хаос. Андрій Химерний. Падіння дому Окамі. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ.
Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.